Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні будемо квасити помідори, дуже смачні і ароматні, так що приступаємо до процесу квашення. У мене є такий контейнер на одинадцять літрів, і я буду в ньому квасити. Дно застеляємо листками хреню. Хрінь запобігає плісняві у розсолі. І дуже добре хреню давати. Я даю дуже багато хреню. Хрінь такий, коріння хреню. Це на дно ми кладемо. Коріння хреню. Часник. Часник. Цілий і трішки різаний часник. Хто хоче, дівчата, може часник роздавити. Базилік. Дві гілочки базиліку. Також, хто хоче, може додати перець і лавровий лист. І складаємо помідори. Перше я складаю такі великі помідори. Є оці менші помідори, є і більші помідори. Отакі. Я складаю перші більші помідори. Розкладаємо перший шар. Перший шар заповнено і розкладаємо знову. Листя винограду, кріп, також пару чесничків. І знову помідори шар. Так, положили ще один шар. Тепер знову кладемо листя хрону, листя винограду, пару зубків часнику ще кинемо. Ще всередину поставлю кріп. І знову кладемо помідори. І знову помідори. Вже в мене лишилися малі помідори. Все. Знову кладемо. Це буде верх. Листя, листя хрону, листя винограду, часник, кріп, базилік ще гілочку поставлю. І тут у нас ще залишилися помідори маленькі. Ще поставлю шар помідорів. Все. Знову накриваємо листям.
Все. Можемо заливати
розсолом. На п'ять літрів води додаємо двісті п'ятдесят грам солі. Гарно розмішуємо до розчинення повністю солі, щоб сіль розчинилася. І заливаємо помідори.
Я розбавила п'ять літрів води, не знаю, чи мені стане. Якщо не стане, значить треба ще. Все, якраз. Вода аж наверх. Все добре. Помідори всі, помідори всі в воді.
Тобто у розсолі.
Ще такий груз поставлю. Трішки. І накриваю такою кришкою. У мене така кришка. Накриваю кришкою. Трішечки лишила, повітря буде заходити.
І так помідори будуть кваситися приблизно три тижні. Через три тижні ми можемо вже ласувати смачненькими помідорами. Якщо будуть стояти у теплому місці, то можливо і скоріше. Здоров'я усім і мирного неба!